Привіт, друзі! Сьогодні трошки нетиповий контент. Огляд на точильний верстат TexAc TA нуль один шістсот сімдесят. В комплекті до даного верстата у нас коробочка. Ось такі дві захисні заслоночки. Вони повинні встановлюватися у нас ось так. Прикруч... І використ... Будеся прикручувати. І ось так стояти. А цей вже ходить, регулює, як вам потрібно. Один зліва, другий справа. Також на станочку у нас ось тут є такі дирочки, які, за допомогою яких можна його прикрутити красиво до стола. Дирочок у нас чотири штуки, дві спереді, дві ззаді. А також є наборчик. Наборчик ось такий у нас є. Можна прикрутити його вже і нічого більше не докуповувати. Наостанок просто для прикладу вам його заведу, щоб ви подивилися. А станом на липень двадцять третього року середня ціна подібного станка тисяча вісімсот — тисяча сімсот гривень. Але можна знайти й дешевше за тисячу шістсот — тисячу п'ятсот. Даний екземпляр на даний момент продається по тисячу двісті сорок гривень, як БУ. Як БУ. Станочок вроді би і невеличкий, але міцний. Обертати може. Металчик не якийсь серйозний або хороший. Все на економії, все на мінімумі, але основні свої функції він повинен виконувати, я думаю, що чудово. Дякую за увагу.